Зручніше. Я купляла білет собі, ну, по ціні на автобус, а тепер їжджу по пенсійному. Звичайно, зручніше, краще набагато. Дякуємо тому чоловіку, який це придумав.
А куди ви їздите найчастіше?
На дачу.
Ну, це правильно, але їм треба краще їздити е, не в час пік, коли люди там на роботу їдуть в дев'ять часов і так далі. Ну, це хороша ідея, це правильно.
В тролейбусах зменшення точно не було, а в автобусах е, збільшилась кількість людей літнього віку. Я бачу, як вони прикладають картки і можуть користуватися маршрутками, автобусами. Е, На мою думку, це правильна ініціатива. Чому людям літнього віку, наприклад, треба чекати довго тролейбус, а не можна проїхати на автобусі?
Так місцеві жителі говорять про безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком та інших категорій пільговиків у міських автобусах. Таке право вони мають з першого квітня. Відповідне розпорядження двадцять восьмого березня підписав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. До цього він вніс відповідні зміни до міських цільових програм. Зі слів директорки Чернігівської транспортної компанії Ольги Корнієць, у січні цього року сорок три тисячі пільговиків, які валідували транспортні картки, здійснили вісімсот тисяч поїздок. Це близько двадцять сім відсотків усього пасажиропотоку.
А вже у квітні, після розширення пільги для пенсіонерів за віком і на автобуси, таких поїздок стало вже один і три мільйона, тобто тридцять вісім відсотків всього пасажиропотоку. І унікальних користувачів уже п'ятдесят тисяч. І більшість із пільговиків їздить приблизно дев'ятнадцять разів на місяць. Хоча є випадки, коли й понад триста.
Змінилася й кількість пасажирів, які платять за проїзд, каже Ольга Корнієць.
Січень, лютий, березень – це десь два і два мільйони платних пасажирів. Тоді як у квітні ця кількість впала на сто тисяч. Навіть по тарифу транспортної картки дванадцять гривень – це один і два мільйона гривень. Перевізники недоотримують виручки через зменшення оцієї кількості оплачених поїздок. Це стосується автобусів.
За словами начальника тролейбусного управління Руслана Ємця, значних змін вони не відчули, оскільки їхні маршрути не дублюють маршрути автобусів. Лише на першому маршруті, який створювався переважно для пенсіонерів, зменшився пасажиропотік. Проте він і раніше був збитковим, пояснив Ємець. Суспільне намагається отримати коментарі перевізників, їхні відповіді готові опублікувати у наступних матеріалах. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.